Діти, тема нашого уроку математики – письмове множення багатоцифрового числа на розрядне число. Які це багатоцифрові числа? Це числа, які складаються із 4, 5, 6 і більше цифр. А яке це розрядне число? Це число з нулями. 300, 500, 923 тисячі, 7100, 400. От як помножити багатоцифрове число на розрядне число? Запишу для вас. Записую от що. 7100, 7100 помножити на 400. Множимо, не звертаючи уваги на нулі. 1 на 4 – 4, 7 на 4 – 28. Записую. Тепер рахую, скільки тут нулів? 1, 2, 3, 4. Дописую 4 нулі. Читаю відповідь. 2 мільйони 840 тисяч. Давайте таке число іще. Так, 2800. Ох, щось не виходить. 800 помножить на 80. Дивіться, як підписую. Цифри значущі під цифрами, нулі залишаються збоку. Підкреслю. Множу, не звертаючи увагу на нулі. 8 помножити на 8 – 64, 4 пишу, 6 пам'ятаю. 2 на 8 – 16 та 6 – 6, 22. Пишу 2, пишу 2. А тепер що робимо? Дописуємо скільки нулів? 3 нулі. Читаю відповідь. 224 тисячі. Отак все легко і просто.